Дрони на фронті, які нові перспективи вони відкривають на полі бою. Догнали. Все, він впав і здох. не буде шансів навіть вижити. Чому росіяни так часто вкорочують собі війку? Знищити врага ворога, це ремесло, а заставити його застрелитися – це мистецтво. Битва між російськими безпілотниками та нашими ось це до прикладу, російський дрон, який не спрацював. Це так називаємо судний день. Ось це стандарт. Донеччина палаюча ділянка фронту між Турецьком та часовим яром. Нерідко в небі можна почути специфічне сичання. По тому повітря здригається від потужної хвилі. Це вибухають російські авіабомби. Місце, де вибухнув російський каб, керована авіаційна 500 кілограмова бомба залишила по собі величезну вирву. Ну і ось її залишки. Смерть і тотальні руйнування, те, що скрізь несуть московити. Тож наші військові без жодних сантиментів щодня винищують російських заброд. Пункт спостереження армійців 93-ї бригади Холодний Яр наші очі в небі передають картинку, за якою слід уважно дивитися. 24 на 7. по одному, по двоє їм потрібно пройти полем 500-700 метрів. Той сні це їм не вдається. Безпілотники, які колись були на периферії війни, тепер є центральним компонентом для обох сторін. Зараз майже всі ураження це безпілотні системи. Це скиди з мавіки, це ФПВ-дрони, скиди з ФПВ-дронів, Дистанційне мінування з дронів. Підібравши зручну позицію, військові швидко готують дрони. Триває фаза війни, де за лічені хвилини можна точно поцілити в окремих солдатів техніку та позиції в окопах. Зараз ц... йде більше квест на саме тренування. Хто більше за сміну вб'є. такі моменти завжди емоційні. Хлопці не добирають слова оператор дрона Анатолій з Маріуполя. Побачив одного, почув трошки покружляли-покружляли. І біля нього ми відпрацювали. Ну він став, пробіжав там метр п'ять і впали. Догнали все. Він впав і здох. Уже згодом на останніх кадрах із камер дронів хлопці покажуть росіян, які у паніці стріляють, розбігаються та розмахують руками перед неминучою смертю. Окупантів нищать тисячами, але вони вперто йдуть шукати погибелі на українській землі. Часто ворожі солдати самі вкорочують собі віку, як ось цей загарбник. Він зрозумів, що його ми не відпустимо, ми його будемо знищувати. Він себе застрелив. Я не виключаю, що вони ну постійно користуються якимись наркотичними речовинами, тому що я бачив е, ну, в трансляції різні ураження, mm -hmm. да різні такі, скажімо так, у вони отримували і при цьому продовжували рух. Це ну факт. Росія також випробовує власні інновації на полі бою. Тож кожен бойовий вихід цих хлопців пов'язаний із неабиякими ризиками. Саме, як і наші військові, ворог теж застосовує широко безпілотні системи. До прикладу, ось цей дрон російський. Він на щастя не спрацював, і це в певному сенсі говорить про якість російських дронів. Але цей фактор ворог перебуває кількістю в небі. Ну дуже багато літає такого залізяча. Ми вже за цю ділянку не раз б'ємося з ними. Вони дуже гарно знають цю ділянку. Ми дуже гарно знаємо, хто проти нас стоїть. Вони дуже гарно знають, хто ми. І це вробляється з китайських комплектуючих, які Росія отримує від своїх китайських партнерів просто масово й багато. Українська армія теж дає відсіч росіянам власними безпілотниками і розробками. Чого вартий тільки дрон дракон? Подивіться, як він вогнем із неба випалює ворожі позиції. Дивіться, зараз ми займаємося а, не тільки ураженням ворога, а ми також доставляємо хлопця на позиції їжу та воду, а також займаємось мінуванням а, дорог. А, коли піхота заходить, щоб вона підривалася на мінах. Ну а коли злітає борт в піві безпосередньо, це ну емоції дуже такі. Знаєте. Особливо коли йде враження ворога це як перший раз. Тож хлопці кажуть, залізних пташок, як і снарядів у війні з таким ворогом багато не буває. Просять підтримати їхній збір на безпілотники. Мавік, адже багато коптерів втрачаються. Військові закликають не забувати про цю потребу. У Мавіка, якщо не помиляюсь, 28-кратний зум досить непоганий. Тобто можна з висоти в 100 метрів розгледіти очі людини. І тоді українці неодмінно зможуть побачити і ще більше ось таких відео. В умовах сучасної війни засоби РЕП відіграють одну з найважливіших ролей. Вони здатні зупиняти ворожі дрони на безпечній відстані від наших захисників. Те не сюди, ящик може в боку. Про цих бійців 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, які самотужки розробляють та виготовляють засоби радіоелектронної боротьби. Факти уже розповідали раніше. Нині ці хлопці тестують черговий свій РЕП. Оце такий світлячок, це власне производство. Ми його паяємо, включаємося в засіб, включаємо діапазон, підносимо його, він світиться. Тож антенна працює. І це лише один з методів перевірки. Наступний більш наближений до сценарію, що може розгорнутися на передовій. Оператор FPV-дрона здіймає у небо свою пташку. Не долітаючи до автівки військових близько сотні метрів, оператор втрачає картинку. Така вже робить, слабенька, ну все відвалюється. І як наслідок, така вже прийом, прийом, борт втрачено. А значить, цей автомобільний рап своє завдання виконав. Щоправда, поки що у тестовому режимі. Тепер його можна встановлювати на будь-яку машину, що заїжджає у зону, де ворожі дрони можуть вдарити будь-якої миті. А ситуація у смузі відповідальності цієї бригади така, що без роботи ці хлопці не залишаються практично ніколи. От такий засіб привезли на ремонт. Хлопці підгорив трошки Три модулі є у нього і теле. Будемо встановлювати. Багато привозять. усе, усьо, багато, усього, лежить у мене. Ось, привезли отакий ортреп, Хлопці попросили його встановити. На відновлення лише одного пристрою може знадобитися увесь день, і це якщо пошкодження не найсерйозніші. Усе ремонтується чи створюється у самотужки облаштованій майстерні, і саме це дозволяє армійцям не переплачувати приватним виробникам. Ми вкладаємо в один засіб десь біля 50 тисяч гривень. Вони починають від 120 і вище ставити ціну за такий же самий засіб. Друга сторона це черга, тому що черга є кругом на всіх. На всіх виробництвах, які виробляють реп, там більше місяця черга. Тож таким чином армійці і швидше отримують те, що їм потрібно, і дешевше. Утім, звісно, вкладають у розвиток реп систем здебільшого власні кошти або ж допомагають волонтери. Ми ж закликаємо глядачів не бути байдужими і також долучатися до справи, яка рятує життя наших захисників. А зробити це можна за допомогою реквізитів на екрані, долучившись до проекту Друзі дешеве на одноіменній платформі з передової Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти ті єдині новини.